На пленарне засідання сімдесят дев'ятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради з двадцяти двох депутатів прибуло чотирнадцять депутатів. Сесія ради є правомочною. Нашу пропозицію сімдесят дев'ятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Приймається. Пленарне засідання сімдесят дев'ятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Бисову Ліду Анатоліївну та Амеліна Сергія Васильовича. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення приймається. Депутати, прошу зайняти свої робочі місця.
По
Для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного п'ятнадцять хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, виступаючих у дебатах до п'яти хвилин. Для повторних виступів, внесення пропозицій, пояснень, зауважень, запитань, довідок до двох хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішень, запис для виступів у дебатах подається через секретаря в письмовій формі.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Проект рішення про порядок денний ви отримали. Є зауваження, заперечення по порядку денному? Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного – це затвердження офіційного висновку фінансового відділу Старовірівської сільської ради про перевиконання дохідної частини сільського бюджету за січень-жовтень двадцять п'ятого року, доповідає Дмитро Полосатий, начальник фінансового відділу.
Так, шановні депутати, що відповідно до е, пункту сьомого статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України рішення про внесення змін до місцевого бюджету ухвалюється відповідної ради на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про перевиконання дохідної частини бюджету. М, е, До станом на перше одинадцяте число до бюджету е, громади надійшла сума е, коштів в розмірі сто три мільйона шістсот дев'яносто шість шістсот тридцять дві тисячі гривень, що становить сто шість і вісім відсотків до затвердженого розпису. Е, ко- Планові показники перевиконання е, на рівні шість мільйонів шістсот двадцять два нуль вісімдесят гривень. Е, Ці кошти, е, планові показники дохідної частини загального фонду сільського бюджету е, здійснено за наступними джерелами надходжень. Це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом з доходів платника податку у вигляді заробітної плати. Це два мільйони шістсот сім дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, е, орендна плата з юридичних осіб чотириста тридцять сімсот вісімдесят сім і єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників це три мільйони п'ятсот вісімдесят три триста тридцять три гривні.
Питання є? Да. Затверджуємо. Хто за те, щоб затвердити запропоноване рішення, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі наступне питання – внесення змін до рішення сільського, сільської ради про бюджет Старовірівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Також доповідає Дмитро Полосатий.
Е, Так, шановні депутати, е, пропонується збільшення доходної та видаткової частини бюджету на загальну суму шість мільйонів шістсот двадцять два нуль вісімдесят гривень, з яких по Старовірівській сільській раді на три мільйона вісімсот дев'яносто, е, три мільйони вісімсот дев'яносто тисяч триста гривень, по е, відділу Ж К Х на дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч двісті гривень, по відділу культури на мільйон сімсот сорок три п'ятсот вісімдесят гривень і усе. Також пропонується перерозподіл коштів, а саме е, це дев'яносто вісім мільйонів, е, відповідно до постанови КМУ двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер тринадцять дев'яносто три, е, перерозподілити на дотації е, На дотацію Малинівській селищній територіальній громаді в сумі сорок три мільйони чотириста двадцять один дев'ятнадцять гривень, а на Балаклійську міську територіальну громаду це дев'ятнадцять мільйонів сімсот тринадцять сто три тисячі гривень, і Дергачівська міська територіальна громада це тридцять чотири мільйони вісімсот шістдесят п'ять вісімсот сімдесят вісім гривень. Також пропонується перерозподілити по Старовірівській сільській раді сорок одну тисячу п'ятсот гривень на придбання техніки по Берестинському ер те це ка та ес пе. Також по відділу Ж К Х перерозподілити тридцять тисяч і сто дев'яносто п'ять двісті на заробітну плату, нарахування та предмети матеріали та обладнання. І е, також прийняти додаткову дотацію державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територій України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Е, загальна сума, це буде у нас постанова КМУ від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року, номер одинадцять шістдесят сім, на загальну суму сімсот двадцять одна чотириста гривень, з яких на ці кошти ми розподілили, перерозподілили на заробітну плату п'ятсот дев'яносто один триста дванадцять і нарахування на оплату праці сто тридцять нуль вісімдесят вісім, а вивільнені кошти на загальну суму сімсот двадцять один чотириста перерозподілили на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування Новодолага, Медведівка, Соцонівська, Наталина. У мене все.
Є питання до Дмитра Валерійовича?
Питання є одне, оце по п'ятсот тисяч окремо голосування.
Що таке п'ятсот тисяч?
Проект, так?
Проект.
Проект,
Коригування проєкту на ліцей.
На ліцей, так, да.
Так?
Ставте на голосування пропозицію.
значить, пропози... У вас якесь альтернативне, чи що мені ставить на голосування?
Окремо пунктом.
Окремим голосуванням оцей пункт.
Виділять чи не виділять? Значить, пропозиція Дуракова Юрія Михайловича, пропозиція, пропозиція по коригуванню проекту по ремонту Старовірівського ліцею, окремо, голосуємо окремо.
Перевір.
Хто за те, щоб виділити кошти в сумі, чи як?
Ні, ні, пропозиція. За пропозицію.
Ставиться на пропозицію, виносимо пропозицію чи не виносимо пропозицію?
А потім уже за пропозиція поставити, ні, поставити на голосування.
Да, пропо... Ну, оно то же самое, в принципе. Так.
Чим обумовлено?
Что?
Чому?
А зачем сейчас коригувати?
Ладно, давайте это самое выносим.
Тому що поли там вже не годяться, тому коригується.
Проект коригується для того, щоб на наступний рік подати його в ДРІМ і можливість розпочати заново ремонт. Тобто ми ж О,
Скажіть, що проєкт старий.
Даний проект,
надеемся, что війна закончится и дети пошли, пойдут полноценно в школу.
даний проект можна подати на публічні інвестиції і отримати допомогу від держави до дев'яноста відсотків коштів на цей ремонт. Але ж П К Д потрібно робити за свої кошти.
Це можна і кожного.
А роботи держава нам може допомогти, якщо ми його будемо, як Микола Васильович сказав, дріб і привлечемо публічні інвестиції.
Ви скажіть, що коригування проекту обумовлено тим, що він застарілий, для того, щоб зараз по ньому проводити роботи. Він старий.
Так, пропо- давайте по давайте по пропозиції про э, определимся з пропозицією.
Я внес предложение.
Пропозиція э, Дуракова Юрія Михайловича винести це окремо. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Посчитаємо.
Угу.
Утримались.
Рішення не прийнято.
Що? Рішення?
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Тому е, за ще питання по бюджету є? Затверджуємо все. Хто за те, щоб затвердити е, зміни до бюджету, прошу визначатись. Хто за?
Анісімович, що?
Про... Посчитали?
Нет, подождите, раз, два, три,
Ну, всі, ну,
Всі чоловік.
четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, тринадцать.
Проти? Утримались.
Да.
Так, рішення прийнято. Так, наступне питання. Далі пропонується наступне питання проголосувати пакетом з четвертого по,
ну, отлично, там проголосували.
по восьме включно, да. Немає заперечень по цьому? Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за?
Нет, хто за?
Хто за? Пакетом. Пакетом.
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Так, тепер, хто за те, щоб затвердити зміни до програми, прошу визначатись. Хто за?
Одноголосно.
Проти? Утримались. Рішення також прийнято. Далі у нас питання про виділення коштів на експлуатаційне утримання автомобільних дорог загального користування місцевого значення. Тобто це, це ті чотири мільйони, які ми виділяємо службі автомобільних дорог. Є питання по ньому? Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за?
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі у нас про прийняття спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, комунальна власність Старовірівської сільської територіальної громади Берестинського району Харківської області автобуса спеціального шкільного «Атаман» Д нуль дев'ять нуль дев'яносто три С чотири. Тобто, ну, знаєте, що це за автобус, ми не перший раз по ньому голосуємо. Є питання по ньому?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне у нас про прийняття спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, комунальна власність Старовірівської сільської територіальної громади Берестинського району Харківської області, будівлі аптеки. Е, є питання по ньому?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити зазначене е, дане рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі у нас про передачу майна на праві особистого безоплатного володіння користування комунальним майном узуфрукт комунального майна та на баланс відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Старовірівської сільської ради. Тобто передаємо ми генератор туди. Є питання? питання? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення також прийнято. Затвердження місцевої програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціональне використання та охорони надр на території Старовірівської сільської ради Берестинського району Харківської області на двадцять шосте тридцяте роки. Є питання по темі цієї програми?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити дану програму, прошу визначатися. Хто за? Проти? Проти, що утрималося? Віта Анатоліївна. Ви за, да? Да? Все, одноголосно. Так, по питанню різне. Є питання?
Є.
Да.
У мене питання до Оксани Анатоліївни. Так, у мене таке питання. Чи проходять будівельні роботи в Слобожанському, Слобожанській школі згідно графіку? Чи вони відстають?
Проходять.
Згідно графіку, так?
Зараз.
Дякую. І друге питання. Чи використовуються тимчасові споруди при ремонті покрівлі?
Що значить тимчасові споруди?
Ну, як у нас в ліцеї використовувалася тимчасова споруда, у разі дощу накривалася брезентом з ваших слів, так?
Ну, звичайно, якщо вони там частково, частково вчора розкрили, вони трішечки накрили, тому що сьогодні дощ.
Зараз використовується, так? Ну, це тимчасова споруда чи це матеріали, які використовуються для ремонту?
Ну, це я вам повинна.
Це вже строїтельство.
Це більш питання, мабуть, до технагляду, це, ну, чим до Оксани Анатоліївни.
Ну, да. Ну, хочу сказати, що на даний час під час дощу ніякого там тимчасової споруди не використовується.
Що таке тимчасова споруда?
Ну, это накрывается крыша.
Це, це, це брезентом
Брезент,
Брезентом накрывается, чтобы потолки не потекли.
накривають.
Я розумію, ну це це називається тимчасова споруда.
Просто во время, під час дощу ніхто не буде лазить,
називається.
Укриття тимчасова споруда називається?
Сергій Васильович, я вчора спілкувалася з технаглядом, який приїжджав дивитися на роботу.
Перший раз чую.
Він мені кожного разу, коли приїжджає, звітує і телефонує, присилає фотографії. Він говорить, що оскільки завтра буде дощ, то вони накрили всі, ну, те, що вони там розкрили деяку частину, а частину вони там вже зробили.
Ну, тобто криша не протече на сьогоднішній день.
Ні в якому випадку.
Просто Держтехнагляд, коли спілкуються, він воює два года.
Зрозуміло.
А в это время проходят экспертизы по дорогам и печати ставят.
Це не той, це не той технагляд.
При чому тут у нас всі різні технагляди, вони всі різні люди.
Ну, смотрите, я не против, делается, делается.
Просто сьогодні був там будівель, будівельні матеріали, дошка, конкретно, якщо казати, вона лежить під дощем, накрита, розкрита, мокне.
ну, під час дощу ніхто на крышу лазить не буде, Сергій Васильович.
Ні, я маю на увазі той матеріал, який використовується новий.
На землі?
Там дошка лежить на землі, да, розкрита під дощем, мокне.
Ну,
На жаль.
Ну, це вже упущення працівників.
Ваша пропозиція, Сергій Васильович, може
А вообще, я вам скажу,
Моя,
нам якось
надо...
пропоз...
допомогти відділу освіти?
моя, моя, моя пропозиція,
Ну, в частності Оксані Анатоліївні, ваша пропозиція, що ми можемо зараз зробити конкретно?
моя, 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 моя пропозиція конкретно в, в цьому питанні, якщо у нас є замовник відділу освіти, то він має особисто, особисто контролювати процес будівництва.
Да, и все.
Зрозуміло. Тобто
Так,
Вона так і
якщо
і, і
робить.
в особі Оксани Анатоліївни, вона повинна брати брезент і йти накривати, да, якщо?
кожного, ні, вона має, має на увазі, має контролювати
Оля Юріївна, там є відповідальні особи. Оксана Анатоліївна представляє організацію, а там є відповідальні особи.
замовника.
Не Оксана Анатоліївна должна з брезентом
Да, бо
Ну, я так розумію, що вона зараз повинна йти брезент.
йти. Ну пусть приведут сюда человека, который відповідальний.
ні вона, вона, вона йде на... Да, конечно.
так.
И брезент, который был купленный.
Ще питання є? Да. По-різному.
Ну, більш нема. Тому хочу зауважити, що треба контролювати як замовник. А кожного разу в нас яка, яка відповідь, що там є представник технагляду, а як замовник у нас просто гроші через нього протікають і все.
Що, що?
Ну, ви кожного разу, якщо я задаю...
Гроші через мене протікають. Ви контролюйте, будь ласка, свої слова і звинувачення. Ні в якому випадку. Я контролюю все, наскільки я можу, і контролюю обов'язково, щоб там були ті люди, які працюють, Сергій Васильович.
Ну, ви
Да.
Тому що коли кожного разу на цих сесіях, на цих комісіях ваші звинувачення, ну, ви самі знаєте, вам просто поговорити хочеться і попіаритися перед камерами.
не звинувачені.
Тому давайте контролювати те, що ви говорите, а не пропускати
Да, це, давайте залишимось без е,
Ну, просто...
порядку
переходу на особистості і це саме.
Здесь нету никаких особистостей.
Якщо є щось поговорити, то далі.
Человек сказал, что не через, не, не через нее деньги уходят, или через нее
Я
Ми чули, що він сказав, Олексій Ніколаєвич.
деньги проходят на замовников. Это не значит, что вы деньги эти забираете. Вы деньги через банк деньги идут, правильно.
Конфликт интересов, свои выражения.
Відділ освіти рассчитывает.
Давайте це саме. Є питання ще по різному?
Так а що, я так і не почув, чи посилить відділ освіти контроль за виконанням робіт?
Так. Посилить, да. Ми теж подивимось, що там, тому що я чесно скажу, я там ні разу ще не був.
Понедельник планерка будет и посылить. И тактика, тактика, посылить.
Так, порядок денний сесії вичерпаний. Нагадую, Олексій Ніколаєвич, окремо вам, що в кінці місяця буде ще одна в нас сесія, скоріш за все. Тому просто, щоб ви знали, що ми не просто так на тихаря где-то готовим сесію, як ви кажете. Так, є зауваження по, по, по пропозиції щодо роботи сесії? Питання порядку денного пленарного засідання сімдесят дев'ятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради розглянуто, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.